17 червня 1919 року літак з грошима для Української Народної Республіки вилетів з німецького міста Бреслау, нині це Вроцлав, Польща. Таких таємних рейсів було кілька, але не всі літаки дісталися до місць призначення. Що це були за гроші і що сталося з німецькими літаками? Досліджуємо сьогодні. Мене звати Svyat Suprunov, і це загадкова історія.
Рейс, який відбувався у червні 1919 року, готувався у цілковитій секретності. Літак з грошима мав долетіти до українського міста Кам'янець-Подільський, де знаходилося вище керівництво Української Народної Республіки. То що це були за гроші? Хабар від німецької влади чи якісь валютні махінації очільників уряду УНР? Насправді ж не одне і не друге. Тими грошима були надруковані українські гривні, які повинні були поліпшити фінансову економічну ситуацію української держави. Історія ця почалася 24 квітня 1918 року, коли було укладено договір між Центральною Радою та урядом Німеччини про друк грошових знаків. Гривня мала стати новою грошовою одиницею, яка б замінила першу українську валюту – карбованці. Всього в Берліні було надруковано 56 мільйонів банкнот номіналом від 2 до 1000 гривень. Над їхньою розробкою працювали найкращі українські художники. Зокрема, 100 гривнєва та 500 гривнєва купюри були створені художником-графіком Георгієм Нарбутом. Але, на жаль, реалізація проекту була відсунута в часі майже на рік через переворот Павла Скоропадського. І вже у 1919 році справу із доставки банкнот доручили голові фінансової агентури Міністерства фінансів УНР Григорію Супруну. Григорій Супрун домігся укладання угоди з товариством Deutsche Luft Reederei у квітні 1919 року. Згідно із цією угодою, німецька компанія брала на себе зобов'язання перевести до Станіславова, тепер це місто Івано-Франківськ, 20 тисяч кілограмів вантажу. А разом із цим українська сторона повинна була за власні кошти придбати літаки для цієї важливої місії. Тож урядом УНР було придбано три німецькі важкі бомбардувальники Цеппелін-Стаакен Р-14А з конструкторськими порядковими номерами Р-69, Р-70 та Р-71. Це були найбільші та найпотужніші бойові літаки періоду Першої світової війни. Ширина верхнього крила складала 4,6 метри, а розмах крила перевищував 42 метри. Швидкість польоту бомбардувальника досягала 135 км на годину. В повітря цього німецького велетня підіймали 5 потужних двигунів. Спочатку виробництва фірми «Майбах», пізніше фірми «Мерседес», після яких знову встановили майбахівські. 4 з двигунів розташовувалися на крилах, а п'ятий – на носі літака. Разом із цим мотори були чи не найбільшою проблемою німецьких бомбардувальників. Вони постійно ламалися. І тому спеціально для догляду за ними Між двигунами знаходився механік, який стежив за їхньою роботою під час польоту. Дальність польоту Цеппелін Стаакен Р-14А зі стандартним навантаженням у 2 тонни складала 1300 кілометрів. Із озброєння літак мав від 4 до 6 кулеметів «Парабелум» калібру 7,92 мм. Придбані бомбардувальники отримали українські розпізнавальні знаки, але обслуговувалися лише спеціалістами з Німеччини. У свій перший рейс літак Р-70 відлетів з Німеччини до України 20 червня 1919 року, за іншими даними 17 червня, і привіз до Кам'янця-Подільського 760 кілограмів грошей. Але вражає інше. Протягом 3 місяців літаками було здійснено 18 рейсів і перевезено більше 1 мільярда 200 мільйонів гривень. Це ті гроші, які вкрай потребувала українська економіка та українське військо у важкий період літа-осені 1919 року. А що ж сталося з цими літаками-велетнями, які здійснили ці надзвичайно ризиковані рейси? Доля їхня склалася по-різному. Перший літак-бомбардувальник із порядковим номером Р-69, виконуючи у вересні 1919 року черговий рейс із доставки грошей, з технічних причин летів не над Галичиною, а над Буковиною. І саме в той момент у нього виникли проблеми з двигунами. Не долетівши якихось 10 кілометрів до Дністра, літак був змушений здійснити аварійну посадку на румунській території. З України були одразу відправлені машини на той бік річки, аби забрати цінний багаж. Проте румунські солдати дісталися місця посадки літака першими і заарештували німецьких пілотів та українського урядовця, що летів разом із ними. На щастя, українця пізніше звільнили, а німців румуни інтернували. Румунські військові також конфіскували 300 мільйонів гривень, які були на борту літака. Бомбардувальник же простояв на узбіччі льотного поля цілих 2 роки, оскільки жоден аеропорт Румунії не міг прийняти такий величезний літак. Врешті-решт, його просто розібрали на запчастини. Другий літак із порядковим номером Р-70 потрапив у липні 1919 року у досить неприємну ситуацію. Бомбардувальник, повертаючись із Кам'янця-Подільського до Берліна, залетів до столиці Австрії. Тобто самочинно, без відома української сторони, пілот вирішив завести одного пасажира, який був на борту, до Відня. А там несподівано літак було заарештовано представниками військової місії Антанти. А вже за кілька тижнів бомбардувальник був пошкоджений під час сильної негоди, яка налетіла на столицю Австрії. Відновленню він більше не підлягав. Щодо третього літака із порядковим номером Р-71, то його спіткала зовсім трагічна доля. 4 серпня 1919 року бомбардувальник вилетів із Бреслау до Кам'янця-Подільського з черговою партією грошей на борту. Щоправда, рейс кілька разів відкладали через несправність одного двигуна, який намагалися швидко полагодити.
На борту перебували шестеро членів екіпажу та двоє українців. Перший державний секретар військових справ з УНР полковник Дмитро Вітовський та його ад'ютант Юліан Чучман. Літак встиг подолати всього 150 кілометрів, коли неподалік містечко Руда він розбився у лісистій місцевості. За свідченнями дослідників, трагедія сталася через проблеми з двигунами, які вийшли з ладу під час польоту. Як писала місцева газета, літак при падінні повалив 300 дерев і був схожий на вогнену кулю. Загинули всі пасажири, в тому числі і український урядовець Дмитро Вітовський разом зі своїм ад'ютантом. Перший державний секретар військових справ з УНР був похований у Берліні 14 серпня 1919 року на цвинтарі гугенотів. І лише у 2002-му прах Дмитра Вітовського урочисто перепоховали на Личаківському цвинтарі у Львові. Ось так і закінчилася історія з трьома німецькими літаками «Цеппелін-Стаакен», якими вдалося доставити в Україну більше 1 мільярда гривень. Але значна частина надрукованих грошових знаків, а це більше ніж 200 скринь з банкнотами, так і не була перевезена. Але якби усі надруковані українські банкноти були вчасно доставлені в Україну, вони б мали значний вплив на фінансову ситуацію в країні, яка у кривавих боях боролася з московськими окупантами. Проте ці рейси мають великий сенс для сучасних українців. Тому не перестаємо, друзі, надсилати гроші на збори для потреб наших військових. Ми зобов'язані підтримувати Збройні Сили України, які зараз безстрашно звільняють рідний край від російських загарбників. Слава українським героям!